Сільська
Хочу додати, що е, я не випадково говорила, що всі органи суб'єкти господарської діяльності, і це незаконно, неконституційно, тому що всі органи влади, вони внутрішні органи тіла того, яке називається спочатку територіальною громадою в кожному, в кожній адміністративно-територіальній одиниці, а потім і Республіка е, Україна, яка е, в перекладі з латинської є справою громади. І ви знаєте, коли ми дослідили е, документи Центральної виборчої комісії, то ми побачили, що вони всі все розуміють, що працюють в паразитарній системі, яка не має ніякого відношення до Конституції України, і що Ц В К правильно зміщена, е, зареєстрована за три місяці до того, як вступив в законну силу закон про Центральну виборчу комісію на підставі цього закону. І тому зараз говорити про те, що ми будемо сувати е, е, того Януковича, чи будемо прибирати, чи чекати його відставки, чи імпічменту, е, юридично неправильно. Вони себе усунули ще тоді, коли реєстрували Центральну виборчу комісію, яка їм видала видала посвідчення е, і президенту, і Верховній Раді. Якщо ми це все усвідомимо, то ми почнемо будувати власні органи.
і зберемо національні збори.
І не будемо звертати увагу на те, що щось існує, щось з собою представляє, але, вибачте, ми на це не домовлялися з вами. сорок шість мільйонів українців.
Прошу далі три речення. Дякую, дуже конструктивно.
Дякую.
Е, Василь, оскільки до мене питання, то тут.
Сегодня очень правильный вопрос, и вот эти вопросы задают, как правило, люди думающие и смотрящие вперед немножко за горизонт. Почему? Потому что одно дело задекларировать что-то и потом забыть об этом, а другое дело какое-то действие. Поэтому здесь два момента. Во-первых, все зависит от исторических вот этих событий, которые сегодня происходят, как дальше пойдет развитие страны. Если оно пойдет правильно, эволюционно, то предложение конституци... национальных сборов, ну, представим, да, должно быть прежде всего поддержано гарантом Конституции. Этот вопрос пойдет решаться эволюцией, и знания и практика наших коллег в этом смысле очень пригодится. Если же сегодня, на сегодняшний день органы власти просто тупо упрутся и скажут о том, что нет, ребята, у нас есть Беркут, и нам ваши эти инициативы по барабану, в таком случае второй вариант. Вот здесь как раз и роль общественного мнения, роль Майдана, международной общественной, то есть мы принудим, используя наши стачечные комитеты, эту власть уйти. И тогда уже переходное правительство может, как легитимный орган, своим указом издать о проведении национальных сборов. То есть как бы это все решается, но все зависит от ситуации.
І бабушка буде, і бабушка нарешті зрозуміє, що таке національні збори. Зараз Ріма, а потім Ігор.
Значить, ви знаєте, це таке питання із серії, якщо Якщо би ми задавали собі питання в ре-, просто в, жи-, в реальному житті, чи, чи оформлювати мені документи на будинок, в якому я живу, чи просто в ньому жити, чи може взагалі е, жити десь в підвалі. Ви розумієте, у нас зараз іде процес е, оформлення права власності на національне багатство громадян. Значить, і е, задавати собі питання, оформлювати цю власність чи не оформлювати, це безвідповідальність. Того, що в нас в тринадцятій статті Конституції написано, власність зобов'язує. Ми всі з вами власники, і ми зобов'язані оформити цю власність, щоб вона не була е, в руках е, органів влади і опозиції отою розмінною монетою, яка нас кожного разу виводить на мітинги. Тому що вони рейдерством один одного захоплюють щось, а потім е, використовують нас для того, щоб розібратися між собою. А вона буде зафіксована на нас з вами, і люди будуть приходити для того, щоб її примножувати. Е, це перше. Друге, що стосується того, е, все, вибачаюся. Все, дякую.
Валерій, коротко, бо вже.
Дуже коротко. Для того, щоб повернути віру. Ви знаєте, три громади на Франківщині в трьох глухих сільських селах організовує вісімдесятидворічна вчителька. Коли вона говорить, депутати всіх фракцій найбільш крикливих і все, все політиканство сидить тихо, навіть рота боїться відкрити. Тому що вона їх миттєво посадить на місце, тому що вона виховала величезну масу людей. У нас головами територіальних громад є фізик, вчителі, пенсіонери, військові, підприємці. І в суботу цей процес йде. Якби я просто говорив про теоретичні речі, то можна би було сказати, та ви щось собі придумали. В суботу ввечері в шостій годині вже буде сорок четверте. Тобто ми рухаємося, ми в цьому, в цьому напрямку працюємо постійно.
Тому, щоб завершити нашу прес-конференцію, першу прес-конференцію національних зборів, я хочу сказати прості і зрозумілі слова. Правда є, правда переможе, правда ми, ми це український народ, який вибирає національні збори як інструмент народовладдя. Шановні громадяни України, закликаю вас всіх культурно оформити право, свої право власності на свою власну державу Україну. Дякую.